Це ти, це ти, це ти винна. Ти, ти відібрала Гектору відвагу. Зламала дух зловісними речами, убила віру й певність. Бо ніколи, ніколи ще мій Гектор не тікав від бойовиська. Надію ніс, приносив перемогу і славу, а ти, ти надію вбила. Проклятими словами помста і смерть. Бери, бери, бери на себе сором і неславу, що брат нещасний з бою принесе. Якби ж ти тільки ці слова не вимовляла і не труїла б нас, то й не було б лихої правди, не вгасав би дух. Ш!
Зрікаюся, Андромахо, я зрікаюся тих слів зловісних.
Пізно вже, пізно вже, Касандро. Вже дух погас.
Може, це правда, що слова мої отрутні, що й очі забивають людську силу? Осліпнути я хотіла б, заніміти. Ах, це було б таке велике щастя.